Ні в кого немає сумнівів у тому, що Україна переможе в цій війні.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
І після цього необхідно буде здійснити низку кроків, щоб зробити нашу державу безпечною. Для цього обов'язково слід буде запровадити демілітаризовану зону. Вона має сягати ста-ста двадцяти кілометрів на території Білгородської, Брянської, Курської та Ростовських областей. На першому етапі, ймовірно, обов'язково має бути там міжнародний військовий контингент. Росія ніколи не зміниться, вона завжди буде агресивною, але обов'язково поразка Росії у війні проти України дасть Європі час для ефективної розбудови загальноєвропейської системи оборони.
Пане Петре, хочу долучити вас до деякої дискусії від вчорашнього дня. Українські експерти між собою розбираються, то чи справді мав сенс атакувати місто Москва цими безпілотниками, чи не краще було їх перенаправити суцільно на військові об'єкти. Хтось каже, та ні, росіяни мають знати, що війна може прийти до їхнього помешкання. Хтось от, власне, так і каже, якщо в нас обмежені ресурси, то не треба їх так використовувати. Що ви скажете? Чи бачите ви тут важливу військову компоненту?
У частині суто воєнної компоненти мети, звичайно, не досягнуто. Жодна, жодна воєнна ціль не уражена. Це факт, який ми маємо розуміти. Але разом з тим, як на мій погляд, питання значно ширше, ніж просто воєнна компонента. Тут є ідеологія і тут, направду, є стратегічне воєнне технічне співробітництво. Поясню, у якій частині. В частині ідеології дуже сильно застимулювалася чергова війна між вежами Кремля. І це прекрасно. Чим смертельніший буде танок між павуками у банці, тим направду добре для, для нас. Хоча пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не міняється, і для нас усі росіяни без винятку є поганими, хто б їх не очолював. А в стратегічному концепції це дуже серйозний удар іміджевий по їхньому воєнно-промисловому комплексі. Бо якщо ці безпілотники зуміли пройти мега надпотужню ешелоновану протиповітряну оборону, такі як С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста, С п'ятсот, то Росія залишається другим виробником у світі зброї, і багато дуже їхніх клієнтів задумаються, а чи може Російська Федерація насправді виробляти якісну зброю, якщо їхня власна столиця перебуває під ударом. І через якийсь час вони почнуть відмовлятися від цілої низки продуктів Російської Федерації. До речі, перша ластівочка вже є. Єгипет відмовився від Су тридцять п'ять. І це насправді дуже добре. Тому у цій частині такі удари однозначно вітаються.
Пане Петре, тут здається, що ми виходимо на новий якийсь такий е- Маршрут боротьби і протистояння. Ясно, чого росіяни, країна-терорист, обстрілює, зокрема Київ. Вони намагаються і виснажити, і знищити нашу протиповітряну оборону. Вони сподіваються, що її не вистачить на захист міст і на е, лінію фронту. Ну і, вочевидь, це теж був тест того, а наскільки протиповітряна оборона зараз добре захищає столицю. Ми розуміємо, що їм теж важко розірватися, дуже багато установок було знищено. Як би ви зараз охарактеризували це протистояння? Ми маємо безкінечно, да, три атаки за добу було буквально вчора по Києву, сімнадцять в цілому. Хто кого переграє от в частині якраз використання протиповітряної оборони?
У стратегічному контексті однозначно все на нашу користь. Щонайменше шість нуль патріоти виграли у супер їхньої зброї «Кинджал». І це дуже хороша новина. І росіяни лютують, бо їм направду треба вирівнювати цю позицію. Б'ють по Києву саме тому, що усвідомлюють, що там розташоване найкраще П П О, і вполювати хоча б одну машину «Патріот» чи САМПТІ для них було б питання честі. Бо це знову в'яжеться із тою концепцією, котру я розглянув у попередньому питанні їхніх потенційних клієнтів для продажу зброї. Наступний момент: вони страшенно бояться нашого контрнаступу, тому і завдають глибинних тилових ударів, бо вважають, що можуть намацати нашу логістику, де зберігається військова техніка із заходу, а також боєкомплекти до неї. Ну і, звичайно, маємо про це сказати, що отака тактика дещо уповільнює пересування наших зенітно-ракетних комплексів на передову для прикриття на тому чи на іншому напрямку, де може статися прорив. У загальному залишку чи у сухому підсумку в стратегічному контексті ми однозначно у паритеті. Ну а те, що аналоговнєтну зброю таки збили, ну то це дуже серйозний їм ляпас, і це направду велетенський крок уперед. Разом з тим, пам'ятаємо, противник навчається, друга ракетна школа після С Ш А таки була в них, вони мають певний досвід, вони будуть робити висновки і засвоювати уроки, і проривання можливе. Найгірше, що може з нами статися у цій частині, ми повіримо, що небо закрите на сто відсотків. Це ілюзія.
Так, ми це підкреслюємо кожен раз, пане Петре, і от в контексті того, що вони бояться українського наступу, ми все ще підкреслюємо, що жодною інформацією ми не володіємо, хоча і президент України Володимир Зеленський каже, що дата обрана. Тут історія в тому, що досі ми не бачимо, щоб на лінії фронту, десь де перебувають наші війська, використовувалося західне озброєння. Та? Тобто немає ані фотографій, ані відео. Чи можна припустити, що ну, справді все це з'явиться винятково під час самого наступу? Не знаю, тут чи, чи доречно жартувати, знаєте, а це на свята, та? Зараз ми це не використовуємо. Тобто обкатка, хіба вона не мала би проходити ще напередодні, щоб зрозуміти, як ця техніка поводиться на наших ґрунтах, на різних наших напрямках і регіонах? Тобто все супер сховано.
Я не зовсім поділяю точку зору, що обкатки немає. Вона є, артилерія працює по повній, починаючи від трьох сімірок, закінчуючи Цезарами і Панцергаубиці, дві тисячі і стрілецька зброя, і протитанкові комплекси, і тому подібне. Коректніше буде казати про те, що ми не бачимо обкатки броньованої техніки. І це, направду, дуже правильно.
Важкої техніки, так.
Саме так. Важкої броньованої техніки, у першу чергу, йдеться про два танки «Леопард два» і «Челенджер два». І те, що їх не видно, це озна... не означає, що їх немає. Ну, я так можу приведу такий метафоричний приклад. Ми всі знаємо, що існує радіопростір, але ми його помацати не можемо. А у воєнній справі приховати правильні напрямки і правильну роботу техніки, ну та це чи не найголовніше завдання. І гарантую, якщо така техніка вже є, має боєкомплект і навчений персонал, тобто екіпаж, то хай у точкових режимах, але відбувається правильна робота. А те, що нам удається приховувати таку роботу для всього медіа, медіапростору, то тільки свідчить про інтелектуальну майстерність українців, ба навіть хитрість.
Пане Петре, вчора, коли президента Сполучених Штатів запитали щодо надання е, дальнобійних ракет «Атакамс» Україні, він сказав, що питання і досі в грі. Він не сказав «ні, в жодному разі, не надамо, не чекайте». Він сказав, питання в грі, воно розглядається, ми продовжуємо дискутувати на цю тему. Чи можемо ми ем, зробити припущення, що в певній мірі український контрнаступ пов'язаний саме з очікуванням такого рішення? Нам би знадобилися для нашого контрнаступу, наскільки я розумію, далекобійні ракети, аби трощити російську логістику.
Ну, будемо справедливими, далекобійні ракети ми вже маємо, і йдеться про Storm Shadow, тобто перша ластівочка у цьому напрямку до нас прилетіла. А ще кілька місяців тому Джо Байден дуже різко сказав, що ні, не може бути навіть мови, що ми ці ракети надамо. І якщо він сформулював саме в такому контексті свою словесну розв'язку, даруйте за такі складні речення, то це означає, що великий крок уперед зроблений. Деколи, з яких обставин ми підсилимося саме ем джі ем сто сорок, я сказати не можу, але підемо від протилежного. Авіаційний лід розтану, розтане і ракетний лід. Немає в цьому ні найменшого сумніву. А насправді він почав скресати, бо знову ж таки ці британсько-французькі ракети вже показали навіть свою високу ефективність. Питання лише кількості. Ото, направду, серйозний момент, бо треба не кілька десятків, треба кілька сотень, а бажано кілька тисяч. І тоді дійсно ми можемо перемолоти нашого противника в труху.
В нас є партнери, які нам допомагають, ми, зна-, ми з вами поговоримо, вони там зняли для себе майже всі там червоні лінії, вже нічого не існує, окрім ядерного озброєння, ми його не просимо.
Але вони кожен раз нам кажуть, що ну дивіться, ви все це використовуєте винятково на території України та по тимчасово окупованим територіям. Ви не маєте цим бити, це застосовувати якраз на території Російської Федерації. Ну ясно, що можна сісти на якийсь там автотранспорт не американський чи натівських військ. Ясно, що можна взяти якісь старі радянські рушниці, але в цілому нам потрібно якраз це сучасне озброєння, не знаю, Хаймарси, Storm Shadow, для того, щоб бити по Самарі, яку ви згадуєте. І, скоріш за все, головнокомандувач Валерій Залужний, інші військові діячі, вони на сьогоднішній день обмежені навіть не стільки наявністю цієї техніки, скільки політичним ні, це вето від Америки, як же його обійти?
Все можна змінити, якщо правильно працювати на дипломатичному фронті. В свій час, ще рік назад, ми взагалі не мріяли про те, що маємо зараз. Іван Франко сказав чітко: лупайте всю скалу, нехай ні сніг, ні холод не спинить нас. Так от, нехай наші дипломати і в подальшому лупають потужно. І, можливо, з урахуванням, що у нас, по-перше, буде зараз зміна начальника Об'єднаного комітету штабів Сполучених Штатів, і там якраз вибрано пілота, професійного пілота, який безпосередньо чітко розуміє спроможності авіації і озброєння авіації, і, можливо, він знайде ті фактори, які зможуть е, значно покращити е, ті обмеження в, на нашу користь, ті, що ми зараз маємо. Тому саме головне, щоб ми це мали, щоб ми мали швидше літаки, бо і літаки нам потрібні, бо очікування наземного наступу без потужного повітря, без потужної повітряної підтримки, бо наступальна операція – це наземна повітряна операція, це дуже потужний комплекс. Те, що ми посилили свої наземні спроможності, це одне, але наразі змусимо і наростити свої повітряні, свою повітряну компоненту, те, що дасть нам можливість придушити російське П П О, зменшити безпардонні сигнали з російської авіації на фронті і безпосередньо знищувати ворога авіаційними засобами вже на в глибині його території. От те, що нам потрібно. Бо наступати без підтримки авіації – це, пробачте, кошмар, величезні втрати, і потім не принесе ані користі, і це буде позор. Тому краще затягнути цю ситуацію, краще ще краще підготуватися і дочекатися авіації. Ось що нам потрібно.
Сейчас, глядя на нынешние анонсы, важно не пропустить, важно быть готовым. И глядя на сегодняшнее заявление министра обороны, в том числе Российской Федерации Шойгу, который сказал, что нужно удвоить производство, в том числе боеприпасов. Россия тоже готовится.
У России тоже серьезные планы.
Чому зараз так активізувалися атаки на Київ? Ну, з початку травня це вже шістнадцята, фактично через день, якщо статистично рахувати.
В принципі, причин, звичайно, може бути дуже багато політичних, але замисел противника, він лежить десь от в таких, між такими причинами. Перш за все, загальна така, загальна психо-, загальне психологічне тло, це морально-психологічний терор щодо мирного населення, перш за все, яке ночами не спить протягом місяця. З якою метою? Ну, з таким, в такий спосіб наш ворог має ілюзію, що він зможе спонукати українських громадян тиснути на українську владу з переляку, так би мовити. Ну, тобто сіяти паніку, щоб паніка тиснула на політичне керівництво, яке замість того, щоб готувати і проводити і приймати рішення, ухвалювати рішення про наступальні операції щодо звільнення окупованих українських територій, ну, подавало б якісь сигнали і згоди на якісь переговори з російською стороною щодо замороження конфлікту, там, чи припинення вогню, чи ще,
Слот Сіті. Життя сповнене шансів.
Слухайте.
чи ще якоїсь передишки для цього самого російського окупанта. Це один момент такий, ну, території, ну, подавало б якісь сигнали і згоди на якісь переговори з російською стороною щодо замороження конфлікту, там, чи припинення вогню, чи ще якоїсь передишки для цього самого російського окупанта. Це один момент такий, ну, і тут, до речі, вписуються от ці інформаційно-психологічні операції, які вони пробують проводити паралельно з цими обстрілами. Тобто це робота з настроями українця, робота в лапках, звичайно. Але суто військова причина чи мета – це, наприклад, виснажувати українську протиповітряну оборону, сили П П О, ну, щоб, власне кажучи, і боєприпасів було менше, і люди теж виснажуються. Ну і, в принципі, П П О працює дуже добре, але будь-яке П П О може, може пропускати удари, от суто гіпотетично, це, звичайно, можливо. І чим більше буде обстрілів, тим більше вірогідніше, що щось таке десь колись, можливо, і долетить, до чого вони хочуть. А хочуть вони неприховано, хочуть влучити безпосередньо в Петріоти. І застосування сьогодні «Іскандер-М» балістичної ракети, це саме, саме для цього її використовують, її розробляли для, для, для протидії саме П П О, вона для анти-П П О, так і задумана, так і сконструйована. От. Але ще є один, одне таке тактичне міркування, це щоб Україна тримала засоби П П О в тилу, обороняла ну, цивільні об'єкти, населені пункти, великі міста, перш за все, і якісь тил, тилові, тилові, тилові об'єкти. І не, не могла, не мала можливості пере, пересунути чи пере, переїхати, перевести ці засоби П П О ближче до лінії фронту і там безпосередньо не прикривати, відповідно, нашу авіацію, яка має, має все одно, хоч це і не еф шістнадцять, але все одно, там міг двадцять дев'ять, вони все одно повинні прикриватися з, з землі засобами П П О.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.